Вітаю, друзі! Мене звати Ілона, і цей відеовідгук я хочу залишити для спеціаліста, прекрасного майстра своєї справи, який провів зі мною колосальну роботу. Це Григорій Доля. Отже, Григорій, я тобі дякую за співпрацю. Я звернулася до цього прекрасного спеціаліста із таким запитом, який не давав мені зробити дещо дуже важливе і не давав мені такий стопер зробити важливу подію. А конкретно це стосується запису мінусовки, запису пісні, вокалу, адже на останньому занятті перед роботою з Григорієм я просто стала, вперлася в ступор, і я не могла не те що співати, а навіть вимовити буквально слово. Тому після роботи, після сесії з Григорієм я співаю, без перебільшення, я співаю, я записую треки, і якраз зараз я біжу на своє заняття з вокалу. Тому, Григорій, тобі величезне дякую за те, що ти зі мною попрацював. Я дякую за результат і бажаю всім класних трансформацій і тим, хто мене бачить, чує, обов'язково звернутися до цього спеціаліста, адже він багатопрофільний, як то кажуть, і впевнена, що допоможе вам з абсолютно різними запитами. Успіхів!